Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І сьогодні у нас тема ТЦК зупиняє автомобілі. Як діяти? Спецрейди ТЦК з поліцаями, коли вони зупиняють автомобілі, витягують з автомобілів, роблять автомобілям догляд шмон і взагалі чинять безпреділ на дорогах. Я не адвокат, але даю практичні поради. Просто практичні поради, як при цьому не тільки вижити, залишитися живим, цілим, здоровим. Тому що ми вже бачили, коли ТЦК застосовує силу при зупинках автомобілів, надмірну фізичну силу, без всякої причини. Тому мої поради вам дуже прості. Перше, коли вас зупиняють, двері ваші повинні бути зачинені. Ваші двері і двері зі сторони ваших пасажирів. Скло ви ніколи не приопускайте навіть менше, ніж наполовину. Просто зробіть таку щілину скла для того, щоб показувати документи. Все. Говоріть коротко і ясно. Не затягуйте з поліцаями, ТЦКшниками розмову. Якщо немає законної підстави для зупинення вашого автомобіля, просто-напросто перестаньте розмовляти і не конфліктуйте з поліцаями і ТЦК, і дзвоніть, викликайте наряд по 102, майте телефон місцевого державного бюро розслідувань, а це є в інтернеті регіонального, дзвоніть, робіть заяву, майте телефон прокуратури, а є черговий прокурор, який повинен виїхати на місце події, і майте телефон внутрішньої безпеки поліції тієї області, де ви знаходитесь. Це все є в відкритому доступі, можна ці телефони мати. Просто запишіть і тримайте при собі. Якщо коли вас зупинили, поліцаї ТЦКшники не можуть внятно, як кажуть, пояснити чому, перевищують свої повноваження, хамлять, грублять і роблять протизаконні дії, просто блокуйтеся в автомобілі і викликайте чергового прокурора, наряд поліції 102, дзвоніть в ДБР, дзвоніть в внутрішню безпеку поліції області, в якій ви знаходитесь. Все, такі прості, практичні і корисні поради. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал, ставте вподобайки, дякую.